Друзі, виходжу до вас на зв'язок із кейсом, який стався власне з моїм другом. Він виводив кошти через P2P платформу власне на свій банківський рахунок. Потім його банківський рахунок заблокували, і ми виясняли причини, чому відбулося блокування. Як потім виявилось, він був задіяний, скажімо, в шахрайській схемі, не знаючи сам того. Під капотом ми почали це все досліджувати, і посталося, що це була схема така стандартна, трикутник вона називається. І зараз я поясню, що вона під собою власне має. На такому прикладі, як от у нас є там три учасника: це P2P мерчант, власне, або платформа, або ж людина, яка займається P2P торгівлею, шахрай і назвемо це жертва. Шахрай, він виставляє будь-яке оголошення або про послугу, про товар, те, що він там продає, і бере за це там предоплату фактично, або ж ну, кошти на свої рахунки. Це перший етап. Якась жертва знаходить це оголошення і домовляється з ним про надання цих послуг. Паралельно з цим шахрай на P2P платформі або з P2P мерчантом оформлює ордер, за яким фактично мерчант надає шахраю криптовалюту, а він надає мерчанту кошти там гривні чи євро, чи будь-яку іншу валюту. Мерчант про це сам не знає. І тепер виходить така ситуація, що шахрай надає жертві реквізити P2P мерчанта, жертва переводить на ці реквізити кошти, думаючи, що вона передає ці кошти за якусь послугу, і P2P мерчант передає USDT там чи криптовалюту шахраю, думаючи, що ну, все йде як по плану. І саме на таку історію люди попадаються, і, власне, з цим потрібно боротися. Якщо ж ви вже попалися на цю історію і до вас там прийшли правоохоронні органи навіть, або банк запитує про джерело цієї транзакції, звідки у вас ці кошти прийшли, ну, самостійно або ж самостійно відповідайте, і потрібно будувати таку конкретну хронологію цих подій, що й до чого, і показувати справжність і реальність. Проте потрібно бути обережним все одно із поясненням банку проти транзакцій із криптовалютою, тому що він дуже-дуже цього не любить і, скоріш за все, в 90% вам тоді заблокують рахунок, фактично відмовляються від вас обслуговування. Кошти, ну, шанс, що їх виведуть, більші, чим те, що його там не заблокують, але також з ними може бути проблеми, фактично. Отака ситуація.